п'ятдесят уроків англійської якісно і безкоштовно. Такі стартують на нашому телеканалі зовсім скоро. Новий проект покликаний підвищити рівень володіння іноземною. Розрахований на широке коло осіб. Головне – узяти участь у зйомках можуть всі охочі. Презентували проект у Сумському прес-клубі.
Новий проект – унікальний цикл телевізійних уроків. Спільно з видавництвом, яке спеціалізується на освітній літературі, ми вирішили залучити глядачів до вивчення англійської. п'ятдесят уроків для проекту розробив тренер і автор книг із вивчення іноземних мов, відомий нестандартним підходом до навчання.
За эти пятьдесят уроков я просто уверен, человека, который будет заниматься э, серьезно, да, выполнять домашнее задание, э, можно научить говорить любые предложения на английском языке, которые нужны в бытовой жизни.
У зйомках програми можуть взяти участь усі глядачі, охочі до знань. При цьому вік і базові знання не мають значення. Уроки відрізнятимуться від традиційної навчальної програми, обіцяють бути цікавими і корисними.
Мы будем стараться подобрать участников разного возраста, э, разного пола, там, да, там, э, чтобы это были и э, ученики, чтобы это были и взрослые. Не имеет значения кто, главное, чтобы человек желал.
Сісти за телевізійну парту глядачі зможуть вже у січні. Пробний шар має скластись із дванадцяти випусків.
Протягом грудня місяця ми запишемо всі ці уроки і десь з середини січня вже випустимо їх в ефір.
Щоб побувати на телеканалі в гостях у якості учнів, необхідно заповнити анкету на нашому сайті. Серед заявників автори проєкту відберуть п'ятірку, якій дадуть шанс спробувати опанувати англійську у світлі софітів. Ті ж, хто не візьме участь у телеуроках, зможе вчитись пізніше дистанційно. Після виходу в ефір лекції з'являться в мережі інтернет. Анна Скрипняк, Микола Ніколаєнко. На часі новини.